Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні поговоримо з вами про гру SCUM. Сама гра ще знаходиться в процесі розробки. На момент публікації відео версія 0.96. Дата випуску гри під бета-тестування 29 серпня 2018 року. Плановий термін релізу кінець третього кварталу 2025 року. Гра має як режим одиночної гри, так і мережевий режим. Є багато різних типів серверів з індивідуальними налаштуваннями під той чи інший стиль виживання та геймплею. Існують різні варіанти пошуку серверів як у самій грі, так і в мережі інтернет. Кожен може підібрати для себе сервер, на якому хоче спробувати вижити. Новий інший сервер – це окреме виживання та нова історія. Стисло та швидко поговоримо з вами про вибір персонажа для початку гри. Є багато варіацій вибору зовнішнього вигляду персонажа, як чоловічої, так і жіночої статі. Вибір нікнейму, імені персонажа залежить від вас. Ви можете використовувати нікнейм, як у вас в Steam, або вигадати ім'я, яке, на вашу думку, буде підходити для вашого персонажа. Значення атрибутів можна залишити стандартними у вигляді 4 трійок, виставити параметри власноруч або ж довіритись системі та використати випадковий вибір. Але особисто на мою думку, я б радив новеньким гравцям залишити стандартне значення без змін, або ж пошукати вибір параметрів в інтернеті. До кожного значення атрибутів, як і до навичок, є короткий опис, що за що відповідає. Після завершення вибору навичок виводиться на екран картка з кримінальним минулим вашого персонажа та усіма параметрами, які ви вибрали в процесі його створення.
Карта острову та розташування локацій наразі єдина у грі. Єдине, що може відрізнятись, це зони з налаштуваннями на карті. Наприклад, весь острів може бути PvP або PvE, або ж PvP з елементами PvE та навпаки. Все залежить від налаштування сервера. За задумом, весь острів – це велика територія лайв-шоу, де ув'язнені з усього світу намагаються вижити. Новий персонаж з'являється в небі зі зв'язаними руками та парашютом. Місце спавну рандомне в межах всього острову. У цьому відео углублятись в процес старту виживання ми не будемо, але якщо вам буде цікаво, можу зробити окремий огляд на цю тему. Наразі у грі є 3 DLC з готовим зовнішнім виглядом персонажів, унікальним одягом та холодною зброєю на старті. Перший і, на мою думку, найліпший з доступних наразі це є Трехо. Він має з собою на старті мачете, яке вже спростить вам старт виживання.
In the moonlight, our hearts collide. We find a rhythm in your eyes. I confide, the world fades as our souls align. In this moment, your love's all mine. Every touch is a spark we chase. In this dance, we find our place. We're lost in the beat, hearts on fire in your arms. We rise ever higher. We embrace, we kiss, we touch, we caress.
Другий – це дядько Льюіс, котрий має свій типовий діловий костюм та велику дворучну сокиру при старті.
We reach in this moment, our hearts are breached.
We embraced, we kissed, we touched, we caressed, we reached. In the night's glow, our love's unleashed. We embraced, we kissed, we touched, we caressed, we reached.
Та третій, останній з доданих – Круз. Як на мене, цікавий, але не дуже вдалий персонаж з маленьким ножем на старті та дуже гучним звуком при смерті.
Stars light up our path. Every whisper a love-filled blast. We're dancing on the edge of dreams, lost in the glow of moonlit beams.
Отже, коротко резюмуючи, грати чи ні – вибір особисто кожного. Але я, маючи цю гру трішки більше року, награв вже більше аніж 2500 годин, відігравши та випробувавши різні стилі виживання. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей!